Ось так виглядають вулички міста Кутна Гора. Є нові будівлі, є дуже старовинні. Все дуже красиво, кругом квіти. Чехи дуже люблять прикрашати свої домівки квітами. Можливо, тому що тут купити квітку, друзі, в горщику, все одно, що випити філіжанку кави. По грошах я маю на увазі. Ось так. Вулички такі вузенькі.
Це зарва попробує.
Це вже зовсім-зовсім така, зовсім стара будівля. Просто дуже. Тут же все реставровано.
Электромобиль едет. Ну, это Toyota RAV4.
А ось тут не реставровано. Кафешки кругом, ресторанчики, їх просто 100-500.
На людей нема.
Хоча в місті живуть 20 тисяч людей. Тобто це за нашими мірками, ну як місто районного центру, скажімо так, районний центр. Ось приблизно. Але тут повно магазинів, ресторанів або реставрація <laughs> чеською, піцерій. Місто живе, живе і процвітає. А це ж головна площа, так? Головна площа міста. Тут ялинку ставлять взимку. Прямо як у нас.
Гаражі.
Посередині.
Ось, друзі, це центр міста. Ну і, як бачите, люди є дуже різні, <laughs> дуже цивілізовані, навіть не дуже цивілізовані. І всякі ось так купа магазинчиків навкруг, ресторанчиків, піцерія там смачнюча.
Ten už je spravený dávno. To už není co bývávalo.
Ось таке все красиве, чисте, доглянуте. До речі, якщо ви думаєте, що тут завжди чисто, то ні. Тому що насправді чисто там, де прибирають, а не там, де не смітять. Тому що тут смітять не менше, ніж у нас. Але ціла величезна команда прибиральників зранку все прибирає. Тому тут завжди чисто і охайно. Там піанінка. Хто хоче, той грає. Ось тут ще один. Я, на жаль, не знаю, як називається ця споруда. Це також собор якийсь. Але я не можу про нього нічого сказати. Можу сказати, що дуже красиво. Годинник.
Головна вежа Кутньої гори.
Що?
Головна вежа Кутньої гори.
А, головна вежа Кутньої гори. Ось. Подивіться, яка височезна. Такі вулички, малесенькі, охайні, чистенькі. Ходять місцеві, ходять туристи. Зараз будемо ми починати йти по туристичному маршруту. Сотні тисяч туристів кожного року приїжджають сюди, щоб побачити ці місця. І я зараз трошки покажу.
Ось вже видніється куполи Святої Барбори. Зараз ми підемо туди. Ось ми виходимо на цю дорогу, де починаються скульптури. Ось так до самої Барбори. Їх декілька, вони всі цікаві. Зображені королі чеські. Ось вона, Свята Барбора, або, як говорять не в Чехії, Свята Варвара. Барбора була покровителькою кутньогорських рудокопів. Тут добували срібло. До речі, друзі, срібла добували в Кутній горі 30% від усього видобутку Європи у середні віки, уявіть собі. Почали її будувати у 1388 році і закінчили будувати аж у 1547. Навіть не закінчили будувати, а зупинили будівництво у зв'язку з тим, що на той час місто збідніло і влада, так скажімо, вже не могла витрачати кошти на це. Тому у 1547 будівництво було зупинено. До речі, зараз тут також є туристичний маршрут спеціальний по шахтах срібних. Ось вона. Красуня готичного стилю. До речі, знаходиться, якщо хто не знає, під охороною ЮНЕСКО. Видно її з багатьох, так як вона на пагорбі, її видно з багатьох місць в Кутній горі.
Там можна, звичайно, заходити, але, якщо чесно, друзі, то ну, там нема що робити. <laughs> Не цікаво, цікаво дивитися ззовні на цю красуню. Потім ще піднімусь на смотровий майданчик, ще звідти покажу. Ось так з оглядового майданчику виглядає. Якось так, коли далеко стоїш, да, то воно якось так та-да-да-дам, а ближче підходиш, ні, ну красиво. Ось там оглядовий також є майданчик. Ось так собор виглядає з іншого боку. Вітражі. Дерева всі дуже старі. Спускаємося від Барбори. Місто, друзі, ну дуже зелене. Тому що тут, якщо в нас вирізають дерева, як вони говорять, для того, наприклад, щоб там електричні проводи не зачіпляло, так, то тут всі ці комунікації, як у розумних людей, знаходяться під землею. Ось так.
Ось навіть зараз на сонці, звичайно, що жарко. Але тут дерева кругом, і ти йдеш під деревами, і абсолютно цього не відчуваєш. Ось пішла трубка вниз. Я, звичайно, не розумію, як туди можна спускатися. <laughs> Дуже круто. А ми йдемо. Не уявляю, скільки років цьому камінню. Дуже красиво. Ну от просто де не йдеш. Завжди красиво. Все таке стародавнє. Звичайно, є такі райони сучасні, але я, наприклад, люблю ходити тут, в стародавніх районах. Ось звідси, як виглядає головна вежа з годинником. Тільки що проб'єм коло 12. Йдемо далі. Ще одне дуже красиве місце, коли спуститися від Барбори, гуляють люди з малечі, все добре. Люди просто живуть без війни, спокійно. Фонтанчики, де можна освіжитися. Тут, знаєте, друзі, якось у людей є розуміння того, що у них і сьогодні, і завтра все буде добре. Економіка процвітає. Частково зусиллями українців, звичайно. Заводи, фабрики. І завдяки цьому місто процвітає. Ось подивіться, які сходи. Такими сходами зроблено. Ця стіна. Подобається мені тут красиво. Кафешечка, так. А далі отам гори і ліс. І так кругом. Гори, ліс, поля, населений пункт. Знову гори, ліс, поля, населений пункт.